З С У відбили штурми російських військ на Херсонщині. Окупаційна влада знову заговорила про референдум. Політологи вважають, що колаборанти використовують цю тему як засіб тиску на українську владу. Херсонець Віталій Хомік займається волонтерством, а у вільний час малює портрети олівцями. Відбиті штурми російських підрозділів на Херсонщині, ракетні та авіаційні удари по позиціях. Таким був бойовий день для військовослужбовців Сил оборони Півдня. Двічі диверсійно-розвідувальна група військ Р Ф намагалась просунутись у напрямку Благодатного і отримувала відсіч. Мотострілкове відділення спробувало наступати в районі Таврійського, теж без успіху. Невдалі наземні операції війська Р Ф компенсують ударами ракет та штурмової авіації і гелікоптерами. Впродовж дня було шість атак. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». З С У на півдні тримають оборону і завдають ударів по місцях скупчень та шляхах постачання військ Р Ф.
Нашою авіацією нанесено чотири удари по районах зосередження живої сили, озброєння та техніки ворога в Бериславському районі, зокрема і по системам протиповітряної оборони в Новій Каховці. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань нанесено удари по Каховському мосту. Результати влучань уточнюються.
Ще мінус склад боєприпасів, три одиниці броньованої техніки, дванадцять осіб. Це вже підтверджені втрати війська Р Ф у південній операційній зоні. Військовослужбовці ракетно-артилерійських підрозділів З С У у День Незалежності завдали ударів по двох командно-спостережних пунктах. Російські війська ж не припиняють обстріли на південній осі.
На південно-бузькому напрямку окупанти здійснювали обстріли наших позицій та цивільної інфраструктури із танків, ствольної та реактивної артилерії вздовж лінії бойового зіткнення. Завдали авіаудару в районі населеного пункту Біла Криниця.
двадцять п'ятого серпня близько п'ятої ранку у Херсоні було чутно вибухи у районі Антонівського мосту. Про це повідомили місцеві жителі. Пропагандистські ЗМІ з посиланням на фейкову владу поінформували, що З С У обстріляли міст через Дніпро і вкотре спрацювала російська протиповітряна оборона. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада заявляє, що люди чекають на інтеграцію Херсонської області до Р Ф. Натомість більшість херсонців ставляться негативно до так званого референдуму. В разі його проведення до виборчої дільниці йти не збирається, розповів херсонець.
Виправдовувати вбивць та гвалтівників, отримувати тридцять срібників за кожного викритого щирого українця, виправляти пенсії та паспорти від держави-загарбниці, зраджувати рідній ненці України, за незалежність якої вмирають наші діти, такої наруги я навряд чи зможу винести, та ще й плюндрувати місто, яке я сам будував та будували мої батьки.
Підготовку до референдуму окупаційна влада дійсно не згорнула, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Якщо він навіть відбудеться, то навряд буде у великих масштабах.
Люди категорично проти, абсолютна більшість населення абсолютно проти проведення цього шоу. Тому ми розуміємо, що явка на цій комісії, вона буде мізерна, і їм доведеться завозити ну, дуже велику кількість туристів для того, щоб зняти свою картинку.
Референдум не є реальною подією в планах керівництва Р Ф, говорить директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул. Тему референдуму окупаційна влада використовує як засіб тиску на українську владу.
Хочуть переговорів, їм потрібні козирі, і вони намагаються один з таких важелів впливу використовувати на уряд, ну, на керівництво української держави, що ми проведемо референдум, це буде наша територія, ми будемо впроваджувати у всіх сферах суспільного життя свої правила, порядки, закони.
Олександр Мошнягул каже, що тему референдуму більше поширюють колаборанти, такі як Кирило Стремоусов, бо бояться, що Росія втратить окуповану Херсонщину.
Чим більше ця тема розганяється саме нашими колаборантами, тим більше це свідчить про їх напруження, оцього очікування того, що вони бояться, що взагалі піде Росія і вони будуть відповідати за законом.
Окупаційна влада не має технічної можливості для проведення референдуму, вона не має електоральної підтримки, а також розуміє, що він не буде визнаний міжнародною спільнотою. Натомість Р Ф може отримати посилення санкцій, тому проведення референдуму малоймовірне, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. У Архангельському Високопільської селищної громади військові Р Ф розстріляли подружжя Павленків Ларису і Валентина. Щоночі, розказує Олександр Тетеря, син вбитого, батько з дружиною від вибухів ховався у своєму підвалі. Там їх розстріляними знайшли сусіди.
Перезвонили сусіди, що сказали, що вони там ще залишилися пару сусідів. Сказали, що ну не бачимо, щоб вони не бачимо, щоб справлялися там по хазяйству. Пішли подивитися і обнаружили їх в підвалі розстріляними. Що там случилося, ну ніхто не знає подробностей. Знають тільки одне, що був застрелений батько пострілом в голову. Жінку його також, я так розумію, теж розстріляли.
За словами людей, які залишилися в Архангельському, розказує Олександр, ввечері двадцять третього серпня російські військові ходили вулицями, щось перевіряли і шукали.
Ситуація прийшла, люди кажуть, більш агресивніші, такі, каже, це, можливо, навіть ті, що були під Бучею. Якщо до цього було в Херсонській області позначкою Z, то зараз бачать з позначкою В.
Причини і обставини вбивства зараз встановлює поліція. Сусіди поховали вбитих у дворі їх будинку через неможливість зробити це на кладовищі. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Займається волонтерством, а у вільний час малює портрети олівцями. Херсонець Віталій Хомік розповів, як йому живеться у благодійному фонді «Українці переможуть».
Уже четвертый месяц тут нахожусь. И рисунки мне помогают расслабиться. И працюю волонтером. Э, Мы развозим э, пакеты по селам и также само загружаем, разгруза- разгружаем фуры.
З окупації Віталій тікав на велосипеді. Говорить, у Кривому Розі йому підказали адресу благодійного фонду. Тут він і залишився. А коли люди дізналися, що він уміє малювати, почали просити зобразити своїх рідних.
Меня просят что-то нарисовать. У кого-то день рождения, у кого-то еще что-то. С каждым рисунком все лучше и лучше. Расслабляешься так, вот руки аж расслабляются. Так они могут от стрессов, там, допустим, трястись. Когда рисуешь, они расслабляются.
Портрети близьких людей допомагають людям, які опинилися далеко від дому та рідних, говорять волонтери благодійного фонду. Тому Віталію надають папір і олівці, щоб він міг своєю творчістю допомагати іншим. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.